На жаль, я боюся, що ми стали свідком народження другого судді Кірєєва, людини, яку не цікавить зміст обвинувачення, людини, яку не цікавить нічого, йому треба пошвидше прогнати справу, і він це робить навіть нехтуючи, ну, в принципі, логікою, здоровим глуздом, я вже про це не говорю, а навіть прямими вимогами Кримінального процесуального кодексу. Тому мені здається, що завтра о четвертій годині буде відмовлено в усіх клопотаннях захисту, і це буде свідчити абсолютно про те, що друга хвиля політичних репресій, яка розпочалася сьогодні зранку, має, має продовження, і що ніякий Янукович не хоче реагувати ані на заклики європейської спільноти, ані на заклики демократичної спільноти. А потім він буде розказувати, що був вже справедливий процес, і єдине, що заважає, це старий кримінально-процесуальний кодекс. Я думаю, що ви всі, хто був в залі, ви всі все бачили, ви зробите свої висновки і донесете їх до суспільства.